Хочеться разом з вами сказати, брати і сестри, слава нашому Богу, що ми маємо хороші дні, благословений сьогодні день. Друзі дорогі, сонечко світить, тихо, спокійно, а скільки плачуть люди, скільки гора, скільки біди. Хіба не стоїть славить нашого Господа, що наші областя, вони мирно, спокійно сплять і встають, то вже треба славити Господа, друзі дорогі. Часом чудуюся, як люди не знають Бога. Кажуть, свято Спас, треба святити яблука, слабо плоди святити. Бачите? А, а не знають то, що яке це свято, друзі дорогі. Ось як ми буваємо неблагодарні Богу. Чого? Що Бог нам відкрився так, як не їм відкрився, друзі дорогі. І кажеться, що ми є перед лицем Господа? Що я є, що ти мене знайшов, що ти нас знайшов і відкрився так, як Слово Боже говорить, друзі дорогі. Нам потрібно дякувати Богу, що Бог знайшов нас, що Бог любить нас до цього часу і веде нас у ці молитви дома, в служіння, щоб слухали Слово Боже. Я один стишок прочитаю. Я думаю, нам дуже важливо замітити те, що написано, як брати читали о цьому дні, і там написано так: «И был из облака глас глаголющий, сей є Сын мой возлюбленный, Його слушайте». Брати і сестри, одні стишок прочитати і достатньо його говорити і повістувати. Багато даже годин і скільки. І, і кажеться, брати і сестри, щоб вся планета слухала Сина Божого, то не було б воїнів, не було б кровопроліття, не було б сльоз. Не слухають голосу Господнього. Сей є Син мой возлюблений, котрому є благовоління, його слухайте, брати і сестри. А давайте задамо собі питання, а ми його слухаємо чи ні?
І як слухаємо, добре чи не добре? От давайте ми так саме кожен собі задамо питання, і я собі. Брати і сестри, його ми слухаємо чи ні? От брат казав, проповідник, один раз я не послухав Господа. Взяв ту сестру, яку Бог мені не полював в дружину. А я її взяв, бо вона дуже гарна була. Наполегливо взяв. Все, Господи, я хочу такий мати. І каже, все життя вона була для мене язвою і бичом. Все життя. От що значить не послухати Господа, брати і сестри. Один раз і на все життя вже мука, горе і, і нещастя. А може ми багато раз можемо не слухати, а? Може ми не слухаємо Господа багато раз. Це дуже важливо, брати і сестри. Це дуже важливо. Христос пристав перед учнями своїми у білій одежі. Брати казали, і написано так, біліщик не може так вибілити таку одежу. Це свято, передача Старого Завіту в Новий Завіт. Брати і сестри, це велике свято. Друзі дорогі. І перед, пристав перед світом первосвященник в білій одежі. Це означає, що в ньому нема ні пятна, ні порока, ніякого нічого нема. В білих одежах. Це первосвященник. І біла одежа означає, що він є і врач, і він є ісцелитель, він Бог благословляючий, любячий. Він в білих одежах. Мойсей пристав перед Господа в тому горящ, біля того горящого куща, то що? В, в одежі пастушицькій і, може, палка в руках пастушицька. Все. А це в Новому Завіті. Ми читаємо новий первосвященник, Господь Ісус Христос. І як ми його будемо слухати, то теж будемо мати ці білі одежі, так, як Він мав, брати і сестри. Якщо ми його будемо слухати. А якщо не будемо слухати, дармо будемо ходити в собрання, чи ходили, дармо слухали Слово Боже, дармо уші тратили, щоб слухали Слово Боже, а нічого ми не зробили для того, щоб мати Царство Боже внутрі нас. І бо написано в Священному Писанні Коринфянам, ніхто не, не може назвати Ісуса Христа Господа, як тільки чим? Духом Святим. Брати і сестри, Христос сказав до тих фарисеїв і садукеїв, розруште сій храм, і я його в три дня построю, тобто по-російськи созижджу цей дом, цей храм. Брати і сестри, він є в нашому серці чи нема?
Сестри, він є той храм в нашому серці чи ні? Якщо храм є в нашому серці, і Господь живе в нашому серці, то слухайте, які ми тоді люди, а? Ми повинні бути теж у тих духовних білих одежах, славити Господа, любити все, що ми не любили. Братів, сестер, ми повинні мати те благословіння, яке любить Господь. І Він хоче на подвиг душі своєї. Дивіться з задоволенням, брати і сестри, а мало ми його слухаємо. Цим будемо ми відповідати перед Богом. Щоб вся земля слухала Його голос. Не було б ніяких війнів, не було б ніяких вдов, сирот, страждаючих дітей і так далі. На всій землі панував би мир, благословіння і Царство Небесне. Ну цю землю зайняв ворог. І він тут панує. І він образовує війни, кровопролиття, він образовує нелюбов друг до друга, ненависть і так далі. Це все ворог робить, брати і сестри. Но ми знаходимося на такому, можна сказати, маленькому острові, де Дух Святий, благодать Божія нас оберігає. День і вночі Бог оберігає. Алілуя, слава нашому Господу. День і вночі тебе Бог оберігає. Аби, сестра і брате, твій дім Бог не оберігав, сатана теж зруйнував би. Сатана теж зруйнував би повністю твій дім і тебе, і сім'ю твою. Но на кожному боящемся Господа ополчається ангел. І ангел-хранитель Божий. Слава нашому Господу. Хоч ми його не кажеться, не бачимо, але ми можемо бачити милость Божу, руку Його, благословення Його і Його защиту ми бачимо, друзі дорогі. І ми буваємо так невдячні Богові, так невдячні Богові, так мало славимо Бога. Брати і сестри, як Слово Боже каже, ти була непокрита. Слово Боже каже, ти була неочищена. От що. Но я прийшов мимо тебе, покрив тебе всіми воскриллями, очистив тебе, оправдав тебе, помилував, і ти передо мною стоїш. Брати і сестри, це наш Господь. Це церква Господа Ісуса Христа. Вона була не очищена, вона була повна грязі. Но Саме основне, Бог нас омилував, омив, очистив, оправдав, і нам треба Його слухати завжди. День і вночі слухати Господа завжди. Куди їдеш, слухай Господа. Є воля Божа, нема волі Божої. Що хочеш яку працю робити, є воля Божа, нема волі Божої. Всегда ми його повинні слухати на всякому місці. Тоді не будемо мати ніякі потері в житті нашому. Лежати є. Буде над нами панувати страх Божий. От що, не буде в домах гора, біди, сварок, притикань. От. Жінка не буде сваритися з чоловіком, чоловік не буде сваритися з жінкою. Діти будуть між собою не битися, спокійне, мирне, і будуть Бога славити, коли ми Бога слухаємо. Його, Його слухайте. Ось, брати і сестри, написано, Його слухайте. І Він нам дав чудесні заповіді, такі заповіді, що ми повинні завжди славити Господа. І написано, якщо ви прибудете во мені, слова мої в вас прибудуть, чуєте? То що не побажаєте, просите, буде вам від мого Отця Небесного. А скільки ми не получаємо того благословіння, то, що ми просимо. Просимо, просимо, і нема нічого. Просимо, просимо, і нема нічого. Брати, сестри, чого так? Треба знати волю Божію. А чого Бог мене не чує? Чого? Брати і сестри, треба, може склонити коліна, десь там наєдине, десь там в безлюдному місці, і сказати: Господи, я не встану з колін, поки ти не благословиш мене. І Бог благословить, Бог вийде на зустріч, і Бог благословить благодаттю так, що ми будемо радуватися все життя. Недавно, пару днів тому назад, прийшла люди до мене. Помоліться, щоб Бог дав нам діток. А скільки ви вже замужні в сім'ї? сімнадцять років. Це ще не ви здумали прийти до мене. сімнадцять років нема дітей, ще не здумали прийти до мене. А ми ходили по врачах. Які тільки операції врачі не, не, не робили нам. Нема нічого. А при чому тут операції? Треба вигнати з вас духа безпліддя. І буде все добре. Нащо йти? До Господа треба йти. Скільки грошей витратили, а даремно. О, брати і сестри, біда в тому, що ми забуваємо слухати Господа. Перед нами стоїть в білій одежі Ісус Христос. Він є врач, Він є зцілитель, Він повністю святий. Марія так і слухала, що в ног упала, і сиділа, і слухала, і слухала, і забулася за угощення. Його таки слухала. Брати і сестри, дав нам Господь Щоб ми його слухали завжди, все життя наше слухали. Тоді не будемо ми, як кажуть, боліти, хворіти, стогнати, па, панікувати і так далі. Брати, все буде у нас дуже добре, тому що з нами Господь Ісус Христос. Знаєте, один, ми приїхали до одного брата, а він трошки цей костоправ, ну, людям управляє спини і так далі. Прийшов до його батюшка і стоїть у калітці і каже, я не можу прийти до тебе. А що, заходьте? Я не можу. Он то стоять два з мечом в білих одежах. Треба дозволу просити у хазяїна, тоді вони пустять. Бачите, яка охрана? А ми її не бачимо. Батюшка побачив охрану біля того брата. Брати, сестри, ми повинні слухати голосу нашого Ісуса Христа. Якщо не будемо слухати, друзі, дорогі, то біда нам буде. Господь каже, прийдіть до мене всі отружені, всі знеможені, і я вас заспокою. Научіться від мене. От кого вчитися? Зараз люди йдуть в всякі академії, інститути вчитися. На саме основне прийняти науку від Господа Ісуса Христа. Якщо ти научишся від Господа, і Бог тебе навчить, ти кінчив академію духовну небесну. Амінь. Алілуя. І ти войдеш свободно в Царство нашого Господа Ісуса Христа. Давайте ми встанемо, помолимося, щоб нас Бог навчив слухати Його голос. Йому слава. Амінь.